Привіт! Ви коли-небудь замислювалися, що від чистоти ваших санвузлів, у тому числі й деталей сантехніки, унітази, пісуари, раковини тощо, залежить не лише зовнішній вигляд санвузла, але й безпосередньо здоров'я людей. Удумайтеся, у середньому на один сантиметр квадратний поверхні унітазу там живе тисячі різних бактерій, які, звичайно, ми не бачимо. І часто здається, що це не така складна проблема, просто прибрати за можливості і все. Але це не так. Знаєте, що за цим стоїть? Є три ключові проблеми. Перше – це наліт, водяний камінь та інші забруднення, які утворюються на поверхнях, і за допомогою них ці бактерії розмножуються. І як мінімум це призводить до неприємного запаху. Друге, більш глобальні проблеми. Це вже складні забруднення, які вивести звичайними засобами майже неможливо. Це може бути сильний водяний камінь, сечовий, і залишки нальоту вони якраз і е, ускладнюють в прямому розумінні, розрушають саму сантехніку з часом. Просто ми цього не бачимо і деяких забруднень взагалі не помітно. А це згодом додаткові витрати на реставрацію чи заміну сантехніки. Ну і третій варіант, якщо у вас офіс, приватна компанія, торговий центр тощо, сто відсотків кожного дня від десятки до сотні людей в день відвідують санвузол. І погане очищення санвузлів чи поганий запах в прямому розумінні впливає на імідж компанії. Це не бажання відвідувати повторно людей приміщення, працювати там і можуть бути навіть погані відгуки в соціальних мережах та інше. Давайте я вам наведу три ключові етапи очищення санвузлів. Перше – це класично і найважливіше, мабуть, це щоденна дезінфекція. Тут наша мета проста – прибрати бактерії, забруднення із різноманітних поверхонь. Обробляти унітази, пісуари, раковини потрібно в першу чергу там, де є дотик людей із поверхнями. Це кришка унітазу, ззовні, зсередини, кнопки зливу, органайзери, крани тощо. Такі засоби, як правило, використовуються на основі спиртового розчину, тому це сто відсотків дезінфекція. Іноді також використовують і додаткові засоби саме для нейтралізації запахів. Другий етап – це використання універсальних засобів. Як правило, це можуть бути і побутові засоби, або більш професійна лінійка. Як правило, засоби використовуються кожного дня або під час ранкового прибирання, або під час вечірнього прибирання. І а, якраз такі варіанти засобів, вони утворюють щоденну підтримку чистоти і уникнення зайвих забруднень. І третій етап, він більш е, такий є ключовий і використовується для сильних забруднень. А це використання професійної хімії, наприклад, кислотних засобів, які зазвичай використовуються в санвузлах. Це сильні засоби, вони допомагають прибрати водяний камінь, вапняний, інші сильні забруднення. І з їхньою допомогою кислота, вона вступає в активну реакцію і розчиняє забруднення. Важливий момент. Тут важливі знання і дотримання усіх інструкцій, особливо якщо це стосується професійних засобів, оскільки є шанси зробити і протилежне, і навпаки ще більше нашкодити. Ми, як клінінгова компанія, радимо вам звертатися до професіоналів, які знають, як використовувати ті чи інші засоби і знають методи у роботі із різними поверхнями. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі і розповсюджуйте відео між своїми друзями. Також напишіть в коментарях, про які зони або методи очищення ви б хотіли дізнатися наступними. І до зустрічі!